Усім привіт-привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі Aliska_fun. І це відео там, де ми будемо малювати. А сьогодні ми будемо малювати. Треба подивитися, що я готувала. Що я реально готувала? Що ж я для вас такого готувала? Так, так. Ага. І сьогодні ми будемо малювати май мелоді. І якщо ви захочете, наступного разу намалюємо ще й Куромі, тому що у нас пішла така доволі тематика, що на позаминулому е, уроці малювання ми малювали подружку Hello Kitty. І оці це все такі персонажі Сінаморол, Куромі і так далі, Hello Kitty. Не буду перелічувати май мелоді. Вони відносяться до Санріо, тому зараз помалюємо трішки Санріо. Так, ну що ж, будемо малювати май мелоді. Давайте розпочнімо завжди з голови. Малюємо ось такий овал. Ой-ой, ой-ой, вам не видно, треба ж навести трішечки вам, щоб було видно. Я зараз олівцем все понавожу. Понавожу все зараз я вам. Ось таке коло, овал, ну, голова, можна сказати. Тобто далі малюємо у нашої май мелоді є наші вушечка. Ось такі. І у неї є капюшончик. Ось такий у неї є капюшончик. Ось така лінія, нам потрібно її ось таку лінію намалювати. Далі малюємо їй оченятко. Це два кружечка ось таких. Та всередині бліки. Раз, два. Так, далі малюємо їй носичок такий малесенький. Та малюємо їй маленьку-маленьку посмішку. Ось так. Та ще у нашої такої на капюшоні, якщо я не помиляюсь, є отут отака, це типу заколка, отут така типу квіточка. Тому давайте зараз намалюємо їй заколочку нашу.
Так, далі нам потрібно, ну, намалювати їй тіло. Ось таке тіло малюємо. Далі малюємо її ручки наші, рученятка, ручки, рученятка, ноги малюємо. Та ось так. Трошки треба ось тут так. І ось така май мелоді у нас вийшла. Тепер будемо розмальовувати. Так, візьмемо фломастери. Так, ось тут покладу, щоб вам було видно. Так. І наша май мелоді, вона розовенька, тому малюємо її рожевою. Щось я такий доволі світлий колір взяла. Квіточку зафарбовуємо в нашій май мелоді. А квіточка хай буде синій, тому що я обожнюю синій. Далі нам потрібно е, намалювати, намалювати, намалювати вушка. Вушка маємо зафарбувати нашій май мелоді знову рожевим. Якщо чесно, я не сильно люблю рожевий. Або, можна сказати, я його взагалі не люблю. Так, далі наводимо червоним посмішку нашої май мелоді. А напишіть в коментарі, хто вам більше подобається, май мелоді чи Куромі. Мені Куромі. Але май мелоді теж хороша. Далі беремо більш інший, я беру відтінок та рожевого та замальовуємо їй ціле тіло рожевим. Так.
Далі розмальовуємо тут. Отак. Її тіло. Ну і наш відеоурок малювання підходить до завершення. Та у нас вийшла ось така май мелоді. Пишіть в коментарях, кого ви ще хочете намалювати. Підписуйтесь та ставте лайк. Та всім па-па, до нових зустрічей!